Столична влада продовжує чистити місто від кіосків та незаконної торгівлі. Не без бою від мафів вкотре звільнили територію поблизу метро Площа Льва Толстого. А от на університеті, попри заборони, торгові точки оселились знову. Як долатиме місто мафове засилля? Відповідь шукали наші журналісти.
Кілька тижнів біля метро площа Льва Толстого було просторо, а на горизонті жодного кіоска. Тоді рішенням міськвлади усі торгові точки прибрали. Однак цієї ночі вони повернулися знову.
Сьогодні було встановлено дві конструкції цієї ночі, але перед тим було звільнено біля сімнадцяти конструкцій, які знаходяться на площі Льва Толстого.
Одну з автівок, з якої велася торгівля, виселити за двадцятиметрову зону поблизу метро працівники благоустрою намагались евакуатором. Однак підприємці без бою не далися.
Здесь будет территория без торговли, потому что она мешает жизнедеятельности киевлян. Вы вроде бы поняли. Сейчас снова вы привозите свой транспорт здесь ставить.
Чего вы здесь стоять должны?
Потому что у нас есть решение суда.
А от такі судові ухвали працівники райдержадміністрації вважають щонайменше абсурдними.
Перед вами тримаю ухвалу Запорізького суду Запорізької області, який дозволяє нібито деяким конструкціям стояти в центрі Києва. Ви маєте зрозуміти, от якими методами користуються сьогодні ці підприємці, і наскільки, на жаль, корупція проросла у всі гілки влади.
Аби все ж прибрати пересувну торгову точку на безпечну двадцятиметрову відстань від метро, компроміс знайшли. Щоб не порушувати норми, підприємці погодились переїхати в запропоноване адміністрацією інше місце – тимчасово.
Но сейчас избирательная какая-то позиция. Сейчас убираются только киоски почему-то. Не убираются торговые центры, которые стоят, упираются в выход из метро. Ну, э, вот мы, как малый бизнес, этого не понимаем. Если правила игры, они для всех. Мы согласны принимать самое активное участие в разработке правил, и если мы их примем, мы будем их выполнять.
Для того, щоб мафи-вигнанці не повернулись на звичне місце, на в'їздах встановили клумби. Незабаром тут з'явиться і відеокамера, а на золотих воротах із кіосками боролись і все ж побороли. Поки що навкруги не яскраві лейби торгівельних наметів, а пейзажі столичного середмістя.
Проходы свободные, город видно. Город должен быть городом, чтобы было красиво, чтобы вывески, киоски не закрывали красоту нашего города.
Намного стало лучше. Во-первых, памятник видно теперь, м, можно пройти нормально. Э, Но они мешали. Тут, тут уже был базар.
Ті ж продавці, яких ще тиждень тому посунули з-під входу в метро, слухняно дотримуються вказівок. За жовті лінії ні ногою, хоч і бідкаються, зазнають збитків.
Стоял я там, там больше людей, естественно, больше заработок. Здесь э, совсем не то. Пришли, сказали, двадцатиметровая зона, работать нельзя возле метро. Без проблем, мы переехали сюда, стоим, работаем.
А от на університеті справи гірші. Кілька тижнів тому і тут прибирали мафи. Втім, тепер майже впритул до входу запашна шаурма.
Їх прибрали, вони звідси поїхали. Приїхало руководство, перевірило, так, прибрали. Проходить три дня, і от приїжджають раз, два, три.
Про такі випадки місто знає. На черзі дорозчищати територію поблизу станції «Університет», Політехнічний інститут, Шулявська та Нивки. Звільнити від мафів планують і Львівську площу. Олександра Роздорожна, Даніель Косаковський, телеканал «Київ».